Сделали такой графический материал.
А ну покажите нам, пожалуйста.
Да, вот
Что у вас есть?
Телефон
Я не звонил,
Сейчас я Не дозвонился, нет? Нету связи.
Була котельня дитячого садка продана Сумською міською радою на аукціоні. Підлягає реконструкції під двохквартирний житловий будинок. Земельна ділянка, де знаходиться об'єкт реконструкції, згідно генерального плану міста Суми та плану зонування, знаходиться на території багатоквартирної та громадської забудови і входить до території п'ятиповерхового 60-квартирного житлового будинку на Пришибській площі 15/1.
Там пятиэтажка стоит. Рядом.
Ні, я понял, я читаю, що входить до території п'ятиповерхового.
Да, вот это вот кусочек, который это за
Це як? Територія дома, что ли?
Територія не визначена. Пятно на генплані.
Да не, вот он.
Да.
Так, все, я понял, да.
Все,
Это не на территории заключается?
На территории, да.
Зараз я вам
И вот получается, вот это их территория, они а вот этот кусочек они хотят дорезать. Это там, где клумбы, за домом клумбы.
У вас земля оформлена под это, да?
Нет, это еще как покупал, я две сотки вот они. Вот это вот
Смотрите, Анатолий Николаевич.
Не, у вас
Смотрите, вот пятиэтажка.
Сейчас я покажу.
Правильно?
Да.
Это дорога внутриквартальная.
Надо смотреть.
Правильно?
Анатолий Григорьевич, я перебью на секунду. Это не такая ли ситуация у нас, как на Лужку по Калиниченко, на территории садика?
Да не, выкуплено
На территории.
И,
И сарай там выкупили.
ну, и это на территории.
Тоже на территории, я чё.
Это на территории.
Тут выведено с территории.
А вы видели, да?
Вы видели, да?
И в ответе это об этом
Да. Оно же было продавалось тогда, когда вывели.
Анатолий Николаевич, скажите мне, что?
Я предупреждал, что я Здравствуйте.
Вот сейчас Вот эта территория пятиквартирного, а вот это где
То есть, я понял.
То есть вот эта Только один дом стоит, многоквартирный, вот он показывает.
Здравствуйте.
Я понял, оця земельна ділянка, ось вони сюди просять. Ця мені как бы, тут все мені понятно. Цю земельну ділянку, що вони просять, вот.
Нормы есть же?
Дорога.
Ну там
Расстояние от внутриквартальной дороги.
А мы где расчет?
Расстояние там
Не-не-не.
Так, сейчас. Вот, по расчету по ДБН, у него даже меньше площадь для этого дома.
Ты выезжал? Там, да.
Вот по генплану у него получается вот такая территория.
Ну, рядом. Но там же ж нету дороги.
А по расчету, то, что нормативный 360, у него достаточно вот такой
Я по мате я ж, ну, я выехал, понял, увидел, что
вместе с этим.
Ну, за домом дорога есть?
То есть территория достаточно.
Ее нету Она
Ви плануєте. Так, смотрите, а як воно виходить?
Да.
Оце ж територія садика, правильно?
Вот
Садик оставил эту шпильку такую.
Плиточек, да?
Да, це ж
Так, а що у вас тут буде?
Для парковку машину поставить, там газончик, детская площадка.
А, то есть вы забор не будете ставить, да?
Типа такой, там еще строить. Конечно.
А у них там получается у них коммуникация.
То есть дом вы хотите вот на вот этой территории правильно я так понимаю?
Да, да, на вот этой площадке.
А практически дома они хотят вот эту котельную просто не разрушая стены.
Да, вы ломать не будете.
Пожилой будинок, да?
Да, почему? Я ж так.
Одноэтажный будет, да?
Ну, второй этаж мансарда.
Мансардный второй этаж.
Да, потому что
А я давайте туда.
Вот так, даже не ломают.
больше
А вот я вроде бы как помню, возле пятиэтажки там нету дороги с внутренней стороны. Там уже
Есть, там тротуар, да, вот она обозначена.
есть, да?
Да.
Я просто как бы.
Багатоквартирна житлова забудова.
Вот дорога.
Вот это есть, да?
Дорога.
А там дальше как огороды или что это такое?
Багатоквартирна та громадська забудова.
Вот объезд, вот. Тут объезд, вот это
Есть, да? Я просто как.
Не, вот это уже стена. Вот они находятся вот этот дом, а вот это выгон целой площади.
Так, а ви мені скажіть, де це воно у вас, які там питання були?
Да не, немножко. За самой пятиэтажкой.
За сами пятиэтажкой.
За самой пятиэтажкой я вот.
Смотря откуда ехать. Откуда? Если с Парижской коммуны, это.
Да, если с Парижской коммуны мы едем, с Парижской коммуны, вы что просите участок вот этот, который за забором находится, правильно?
Да, и между пятиэтажкой, да.
И пятиэтажкой. То я вот, там есть дорога или все-таки там дороги нету и там уже люди распахали и сделали огороды?
Нет, там дорога метра два шириной, типа пешеходная.
Скажіть фамілію.
Качан, Качан. Качан.
Шановні члени комісії, є ще зауваження?
Ну, я единственное посмотрел, садику они не мешают.
Пропозиції?
Ну, они на выход, они сбоку стоят.
Все.
Да, там в уголочку так.
Дякую.
Там,
Спасибо.
Дякуємо.
и бок там.
Человек будет ухаживать, там это самое.
Не, если сделать порядок и сделает себе, ну, как бы жилье сделает, там ничего такого, ну, оно уже
Так я вже на людей. Воно є приходить таке все, отаке, то понятно, той, що
Нет, мне просто интересно, ну, ваше мнение, Почему, зачем люди это делают?
Да, 5 или 6 лет.
Та він щось розказував, що це вже не помню, чесно. Хай розробить проект, потім подивимося. Він все одно буде розробляти.
Ставлю на голосування. Значить, хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок 5 соток підприємцю Качан Олегу Константиновичу? Хто за?
Під що?
Для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку на дві квартири. Пришибська 23.
Выгибать пальцы.
Хто за? Проти? Утримався.
Трубогибать.
7 за.
Власність.
В оренду бере. Все, нікого, Юль? Так. Значить, я пропоную быстренько пройтись по тем материалам, которые на сессии не прошли, щоб їх винести на 18 грудня.
Вносить
Про погодження створення парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення. Будинок музей А.П. Чехова, площа 2,3 га за рахунок земель охоронної зони пам'ятки місцевого значення на території міської ради. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? 7 за. Наступний.
Чехова не прошло.
А чого не
Не прошло. А что не прошло?
Потому что у вас было мало в зале.
Василий Николаевич, значит, я запиши, пожалуйста, Василий Николаевич задає вопрос, почему не прошел вопрос, чтобы він, коли будут все депутаты, спросил на сессии.
Да, обязательно.
В протоколе так и запиши. Игорь, ты тоже спрашиваешь?
Да. Мы вдвоем.
Я голосовал.
Ну откуда я знаю, что не прошло, шановні? Я голосував за. Не знаю. Ви ж бачили, що вчора творилося. Так, про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам для будівництва індивідуальних гаражів.
Покажет тебе на чи ні?
Юль, сказал еще раз пропустить.
Мы тоже.
На це Репіна.
Зачем?
А, це що, ті, що не пройшли, да?
Пропоную окремим проєктом рішення в двох редакціях. Нема заперечень?
Нема.
Хто за?
Можна я коментарі?
Проти? Утримався? 7 за. Будь ласка.
По самому рішенню. Ну, смысла немає двох редакцій.
А якої?
Если редакция вторая відмовити, то первая не, тут же вважати, що втратив чинність і так далі. Немає смысла. Тут можна одну редакцію якусь.
Відмовити? Сразу?
Да. Если воно не проходить, то значить і це рішення не проходить.
А якщо проходить?
А вообще, А вообще это
Тогда вторая редакция не нужна. Просто логика.
А логика простая в прокуратуре.
Это
Вот когда вы сходите до Степа, я три рази ходив по цьому поводу, пояснення давав.
Ну да, я был.
І ви сходите три, а тоді прискажете, і логіка в мене вже появилася.
Ні, ну ладно, не буду спорить.
Наступний проект рішення. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Мантулі для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд за адресою вулиця Чехова, 37, 300 квадратних метрів.
Вообще варіантів не должно бути рішення міської ради. Не предусмотрено, що
Це на Луке, в конце огорода туди під горку. Нема заперечень?
Зарезка, да?
А?
Зарезка.
Да. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? 7 за.
Півдома стоїть на тех трех.
Про зміну цільового призначення земельних ділянок. Корольову Володимиру Вікторовичу, Ганівська, 16.
Не знаю, может, они на чистых листах лежали.
Під ІЖБ 1 вторая.
Причем тут мораторий, правда, непонятно.
То у Юры чистые листы, кушала.
Мораторий тут и близко нет.
Значить, у них є державний акт на право власності.
Уже все отдано.
Під будинком, да, хочуть?
Да. Нема заперечень?
Міняється цільове, да.
Да?
А?
Там комерційне
Нет, он одну вторую просит оформить. От 16 соток.
У него земельный участок, там столько-то 16, например, соток, 10 проведено по ДЖБ, а 10 у него акт есть на 500 чи что там, сельское господарство.
Да.
Да? Он хочет его поменять в соответствии с генпланом, но таке ж индивидуально житлове.
Ну, то есть, Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 7 за.
Ты понял?
І Деревицька, шановні, і Деревицька Надія Вікторівна за той же адресою, Ганівська, 16, 1 вторая в 16 соток.
На территории житловой забудови это все.
Муж и жена разрешили раздеребасить.
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 7 за.
Свою делянку, которая у них уже власности, акт есть.
Наступний проект рішення.
Это никакой не мораторий. Да.
Надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки підприємцю Лазарєву ВМ. Так, функціональне призначення земельної ділянки для будівництва прибудови до міні-магазину. Это за общежитие за діалогом.
Харьковская 32.
Да.
Харківська 30/2.
Там надо было картинку просто показать.
Нема заперечень? Окремим проектом рішення в двох редакціях. Надати відмову.
Вова, нема заперечень?
Нет, я просто как бы хотел бы, чтобы поддержали это.
Кто за? Проти, утримався, 7 за.
Нет, просто что в двух редакциях.
А что тут редакция?
Толь, можно вообще, если есть какие-то подводные камни, то
Да у нас все
Это у всех, даже связи.
Та воно якщо пройде, то пройде. Якщо не пройде, то не пройде.
Тут она уже голову морочит по новой.
Вы приглашаете?
Так уже завізировано все. Боже, є. Воно вже йде.
Не морочь голову.
Переделываться.
Наступний проект рішення.
Я картинку принесу.
Вы мне скажите, когда мы
Перерва 15 секунд.
Да лучше без картинки, никто не понимает, что лучше без картинки.
Нет,
Демагогию акцентировать внимание, правильно?
Чего? А что? А что там акцентировать?
Я на перерві ще.
Потому что разговаривают, да? 15 минут?
Секунд. Що закончилась перерва. Наступний проект рішення про проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок. Провести експертно-грошову оцінку земельних ділянок згідно з додатком. Значить, Таряник Ілона Вячеславовна, Металлургова 1, 37 квадратных метров. И Свириденко Мирослав Владимирович, КПК 51, 67 квадратных метров. Нема заперечень?
В двух редакціях вона тут ні, чи?
Воно в одній редакції.
А, ні, це ж надання.
Тут не може бути двох редакцій.
Да.
Хто за? Проти? Утримався?
Деньги Деньги ж нужны.
7 за.
Зачем?
Наступний проект рішення про поновлення
Не отключается.
Підприємцю Авдієнка договору оренди земельної ділянки площею 41 га за адресою міста Суми, вулиця Черепіна, в районі електропідстанції Чеховська під розміщеною автостоянкою на 5 років. Нема заперечень? Хто за?
Це є.
Проти? Утримався? 7 за.
Вышел на комиссии, сидим, вышел. Сейчас зайди, скажем, что перезвонил.
Наступний проект рішення про поновлення підприємцю Доброноженка договору оренди земельної ділянки площею 20 квадратных метров по улице Интернационалистов 8/1. Это тот мужчина, который приходил из тех трех киосков, которые стоят напротив Сюзанны, самый добросовестный. Чего он не прошел, честно говоря, не знаю.
Ну, що добросовісно.
Потому что не голосовала.
Нема заперечень? Ну, фракція «Батьківщина» щось не голосувала. То вважаю, що це не наш виборець, не наш мешканець міста Суми. Хто за? Проти? Утримався? Всім за.
Что, голосовала только половина.
Ну, голосували ті, хто розуміє. Остальные просто в прострації. Про надання згоди щодо внесення змін до договору оренди земельної ділянки, укладеного з товариством «Суми Газпостач». Перша Замостянка, 12. Окремим проектом рішення в двох редакціях. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? 7 за. Наступний проект рішення. Про надання згоди на передачу суборенди земельної ділянки. ТОВ «Інтерконсалтинг» 22, Харківський район, будинку 20/1. Надаємо згоду Петренко Людмилі Івановні. Пропоную окремим проектом рішення в двох редакціях. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? 6 за. Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Значить, Гончаренко Ігор Вікторович, 20 років перемоги 7, там, де він купив котельню. ПАТ «Укртелеком» по Білопільський шлях 18/1, площа 22 сотки під складськими приміщеннями.
Это все аренда, да.
І вулиця Нижня Сироватська, 71, площа 48 квадратних метрів під газорозподільчою станцією Суми 1, 26 соток.
Это все будущее аренда.
Пропоную проголосувати в пакеті і відправити проект рішення на сесію.
Наоборот.
Нема заперечень? Хто за те, щоб проголосувати в пакеті? Хто за? Проти, утримався?
Прикольно.
6 за. Проект рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався? 6 за.
Опять там сейчас киоски ж мораторий.
Наступний. Про зміну цільового призначення земельних ділянок Москалюку ВІ за адресою вулиця Залівна, 2, Духовний центр церкви Адвентистів сьомого дня.
Александр.
В двох редакціях окремим проектом рішення. Нема заперечень? Хто за?
Чехов.
Проти, утримався? 6 за.
Усім, правильно?
У меня вот с этим девочкой
Так.
С кевларом.
Так, тепер це нам надав, значить, Володимир Борисович надав інформацію.
Мы с этим с вами поговорили.
Алексенян, это тут кто?
Так, це ж ми читали вже.
Кто?
П'ята лікарня.
Алексенян, это тот,
Що Олексанян хоче?
смотри.
Під ремонт этих самых обуви.
А по Харківському ще ж недоцільно, тому що ж виїзд.
Получается, которого.
Вы по цьому ж?
Ты же его там этот, да?
Це ж Харківський.
Те саме, да?
Шалахін.
У всіх два. Шалахи. Як виїдуть тоді, хорошо?
Нет, там реально стоит с этими, с ремонтом жителей.
Так, значит,
По Саакяну?
Владимир Борисович робить. Це молодець.
По Саакяну говорите, что потом?
Вместе з Довбнем.
Алексаняна, нет, Алексаняна.
Не, мы Алексаняну ничего делать не будем.
Так, ти понял?
Це тот же, да?
Тот же, конечно.
Хвилинку уваги.
Логічно.
Під час перевірок виявлено тимчасово, значить так, розпоряднувши розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації від 17.10.13 року про впорядкування розміщення тимчасових споруд та подання прокуратури в місті Суми.
У нас материалов сегодня немного совсем.
Ось чуть-чуть, грамулька, на час. Значить, під час перевірок. У нас відкривається окно, ні? Вам не жарко?
Да жарко, мне тоже.
Я вже задихаюсь.
Жарко, я не понимаю.
Не протянет?
Пар костей не ломит, чего вы
Не протянет?
Та хоча б грамульку.
Где ж той пар?
Можем кондер включить.
Кондер не
О, О, Саша,
Включите хотя бы.
Кондер уже на зиму законсервирован.
Значить, під час перевірок виявлено тимчасові споруди, що встановлені з порушенням чинного законодавства комплексної схеми розміщення тимчасових споруд у місті Суми та їх архітектурного типу. Затверджено рішення виконавчого комітету від 19.06.2012 року. Особливу увагу управління було приділено перевіркам щодо правомірності розміщення тимчасових споруд на зупинках громадського транспорту.
Да,
За результатами обстеження зупинок громадського транспорту, враховуючи протоколи засідання комісії з питань звільнення земельних ділянок від незаконно встановлених тимчасових споруд на території міста Суми, виконавчим комітетом Сумської міської ради було прийнято ряд рішень щодо звільнення земельних ділянок від незаконно встановлених тимчасових споруд. У зв'язку з вищевикладеним рекомендуємо при розгляді питань щодо подовження договорів оренди земельних ділянок під розміщеними тимчасовими спорудами у складі зупинок громадського транспорту обов'язково враховувати інформацію управління містобудування та земельних відносин Сумської міської ради щодо їх відповідності комплексної схемі розміщення тимчасових споруд у місті Суми. Володимир Борисович Биков. Приймаємо до відома? Приймаємо.
Каким это киоском?
Список тимчасових споруд, яких це саме, значить, від 21.05.13 номер 254.
Не, я просто спросил, зачитывать не надо. Есть вообще там что-нибудь?
Ну, три бачу. Може, там просто это.
Так
Не,
Кого? Да воно вам ничего не скажет. Ну, номера возьмете. Так, наступне. На виконання пункту 36 протоколу 109 від 7 листопада 2013 року стосовно підготовки проекту рішення про надання дозволу ФОП Т на виготовлення паспорту прив'язки тимчасової споруди та розроблення технічної документації щодо встановлення меж сервітуту для розміщення тимчасової споруди в комплексі зупинки громадського транспорту по вулиці Паркова в районі зупинки П'ята лікарня не є можливим.
Сань, а он уже поехал, да? Да немає. Хоча Ну, все, тогда Найду, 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 найду.
У зв'язку з тим, що Сумська міська рада рішенням від 31 липня 2013 року з номером 22 2552 МР зі змінами від 30 жовтня 2013 року за номером 2794 МР пункт 1 зобов'язало управління містобудування та земельних відносин Сумської міської ради призупинити видачу замовникам інформації щодо можливості розміщення тимчасових споруд для впровадження підприємницької діяльності.
Так, у разі відсутності у замовника документу, що посвідчує право власності користування земельною ділянкою та підготовку проєктів рішень Сумської міської ради про надання дозволу на виготовлення паспорту прив'язки тимчасових споруд та розроблення технічної документації щодо встановлення меж сервітуту для розміщення тимчасових споруд.
Да. Да. О, да.
До моменту затвердження детальних планів території основних житлових районів, мікрорайонів та кварталів міста Суми за винятком розміщення тимчасової споруди в комплексі зупинки громадського транспорту.
Ну, что ты спрашиваешь, конечно, что да. Само собой. Добро, добро. Конечно, дадим, конечно. Да, я знаю.
Кінцева зупинка.
<laughs> Я знаю. Конечно, дадим, Саня.
Тимчасових споруд по наданню побутових послуг населенню, громадський туалет, ремонт взуття, годинників, одягу та пересувних тимчасових споруд на підставі єдиного паспорту прив'язки тимчасових споруд.
Давай.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Сумської міської ради від 16.04.2013 року за номером 177 про визначення назв зупинок міського пасажирського транспорту в місті Суми, вищевказана зупинка «П'ята лікарня» не є кінцева. Відповідно до положень статті 19 Конституції України, правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. А органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Таким чином, управління містобудування та земельних відносин Сумської міської ради не має можливості підготувати відповідний проект рішення окремий, так як буде суперечити рішенню Сумської міської ради. Начальник управління Володимир Борисович Биков. Приймаємо до уваги.
Да. А нет у Бессараба телефона, нет?
Хто?
Бессараба.
Нема. Так. Пропоную перейти до порядку денного. Нема заперечень?
Нема. Жодних пропозицій. До порядку денного всі можна добавити.
Давайте пропозиції.
Что?
Сейчас
Так ну а что? Я вечером на охоту хочу.
Щоб ніхто не убіжав з комісії, всі пропозиції ложаться під низ.
Вы не мешаешь главе комиссии.
Да нет.
Да я же никуда не бегаю.
Мы разве честно.
Все, нема більше пропозицій. Працюємо?
Какая у нас новая музыка.
Вова, що, маячок прийшов, що сделайте эту самую зупинку на 10 хвилин, диск закончився.
Ні, ти йому напоминання, що ти пропозицію зробив чи не зробив?
Смотрите, все сразу.
Да.
Я так, чтобы привыкнуть, если вдруг что.
Вон за Беркут.
Чтоб я сразу.
Так. Значить, про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Приватне виробниче комерційне мале підприємство «Фенікс», Воровська 1, під розміщеною виробничою базою. 50 соток.
Расскажи мне лучше про жук.
А есть документы?
Там жители жалуются уже.
Ну, жалуются, что поставили по беспределу гаражи, наставили теперь там не хочется убирать.
Кто-кто?
Ну, поставили
Ну, гаражи стоят Феникс.
А где это?
Какие гаражи?
Покажи мне, где это номера какие-то на демонтаж.
Что это вообще?
Нет, так гаражи стоят на той земельной делянке, тоже жалуются. Металлические гаражи стоят. Ну как нет, как? А, по Жукова.
Мгм.
Не по Ремеснику.
Да, Оксана.
Нет.
Туда аж дальше.
М.
Да, там, где Федора собирается строить.
Мгм.